Скільки поляків підтримують президентське вето на закон про допомогу українцям? Варіанти завершення війни в Україні від парламентаря та причини і наслідки ухвали Кабінету міністрів, якою дозволили виїзд за кордон українським чоловікам віком від 18 до 22 років. Більше половини опитаних поляків підтримують рішення свого президента про накладення вето на закон про допомогу українцям. Про це свідчать результати соціологічного опитування, яке проводилося 26-27 серпня цього року методом онлайн-інтерв'ю. Дослідження проводила агенція SV Research для видання ОНЕТ. Отже, за результатами цього опитування 59,8% респондентів підтримують вето, тоді як 25,4% виступають проти. Ще 14,7% опитаних не змогли визначитися. Трохи більшу підтримку вето висловили чоловіки, ніж жінки. Додатково з дослідження випливає, що за віковими групами найбільше підтримки отримало вето серед людей до 34 років, а найменше серед осіб старше 50. Рішення президента частіше підтримують жителі невеликих містечок, а рідше мегаполісів. Миру в Україні можна досягти за допомогою тиску США на Росію, але завершувати війну потрібно на конкретних умовах з чітко прописаними гарантіями безпеки, а не формальними обіцянками, як у Будапештському меморандумі. Про це в ефірі SLAWA TV заявив народний депутат України, член комітету з питань оборони Єгор Чернєв. Парламентар також міркує, чому Україні пропонують лише аналог статті 5 НАТО, а не повноцінне членство, яке гарантувало б реальну безпеку. Він звертає увагу на практичні проблеми такої пропозиції.
Якщо ж ми говоримо про аналоги, то хто надасть такі самі гарантії, хто з європейських країн або це Сполучені Штати можуть надати такі самі гарантії, які дорівнюють п'ятій статті? А це означає знову ж таки, що якщо Росія в майбутньому все ж таки наважиться знову розпочати агресію проти України, що ці країни будуть розділяти ризики і будуть вступати на боці України у війну. Чесно кажучи, на сьогоднішній день я маю великі сумніви щодо того, що є готовність хоч будь-якої країни реально вступати проти Російської Федерації на боці України у війну своїми військами.
Більше про позицію парламентаря з оборонного комітету українського парламенту щодо обіцяних гарантій безпеки для України читайте на SLAWA TV. Українські чоловіки віком від 18 до 22 років вже можуть вільно виїжджати за межі України. Відповідна постанова уряду набула чинності 28 серпня. Експерти та політики у коментарі для SLAWA TV пояснили, що це рішення уряду спрямоване на зниження соціальної напруги та легалізацію поїздок, а не на масовий відтік молоді. Так, колишній заступник голови СБУ Віктор Ягун у коментарі для SLAWA TV зазначив, що чоловіки цієї вікової групи не є основним мобілізаційним резервом, тому короткострокові поїздки не загрожують обороноздатності країни.
Доктор соціологічних наук, керівник Інституту конфліктології та аналізу Росії Олександр Шульга додає, що рішення уряду демонструє довіру до молоді, дозволяє їй навчатися та подорожувати, але при цьому закладає основу для її майбутньої допомоги країні як у військовій, так і економічній сферах. Причиною ухвалення постанови саме зараз, за словами засновника Active Group Андрія Єременка, стало прагнення зменшити ризик втрати покоління студентів і створити мотивацію залишатися в Україні для навчання та розвитку кар'єри. Тему дослідила Марина Степаненко у матеріалі під назвою «Шанс чи загроза», що означає дозвіл на виїзд для чоловіків 18-22 років. У розділі докладно знайдете цей матеріал на нашому сайті SLAWA TV. Цієї останньої неділі літа, 31 серпня, у Польщі працюватимуть усі великі магазини, супермаркети та торгівельні центри. Зазвичай у неділю та святкові дні торгівля заборонена відповідно до закону про обмеження торгівлі у Польщі. Але є кілька винятків. Робочими неділями є, зокрема, 3 неділі перед Різдвом, Великоднем, а також остання неділя січня, квітня, червня, ну і, власне, серпня. Враховуючи шалений ажіотаж батьків, чиї діти збираються до школи. Більше інформації на цю та інші теми знайдете на SLAWA TV. У мене все на цю мить. Бережіть себе.